Хай сонце посміхається, пташки співають пісень, хай мрії всі збуваються і гарним буде день. Вітаю вас, мої любі малята, і пропоную вам сьогодні послухати оповідання Леоніда Куліш-Зіньків «Багатий зайчик». Знайшов зайчик серед лісу галявинку, виорав, зробив грядку і посадив капустинку. Пролітала повз грядки сорока вертлява і запитала куцехвостого: «А що це, зайчику, буде?» Знайшов я галявинку, виорав нивку, зробив грядку, посадив капустинку. Виросте вона великою, стану я багатим. Розсміялася сорока. І справді ти нерозумний зайчик. Хто, скажи, від однієї капустини багатим стане? Ой, не можу я. Полечу звірам і птахам розповім про те, який ти нерозумний зайчик. Полетіла сорока, а зайчик заходився капусту поливати. Поливав, доглядав, часу і сили не шкодував. І виросла капуста велика-превелика. Пішов зайчик гостей скликати, щоб капустяним листям почастувати. Лосиху покликав з лосеням, козу з козеням та ще звірів лісових багато. Роздає всім по листочку і припрошує: їжте, гості, всім вистачить. А чого ти, зайчику, не їси? – запитав його дикий веприк. Спочатку гості, а я вже потім, – відповів зайчик і знову почав всіх до капусти припрошувати. Коли раптом знову з ясена сорока вертлява застрекотіла: Ой, не можу, ой, помру від сміху. Ви погляньте на цього нерозумного зайчика. Ви подивіться, як він багатіє. Його гості капусту жують, а він тільки радіє з того. Ой, який багатий зайчик! А я й насправді багатий, сказав на те зайчик. Ще мама моя колись говорила, хто іншим дає, той багатим стає. Бачиш, сороко, скільки у мене друзів, а друзі – то найбільше багатство. Нічого було сказати сороці вертлявці, замовкла вона і присоромлена полетіла геть. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось оповідання про багатого зайчика. Давайте з вами пригадаємо, що задумав зробити зайчик.
Зайчик задумав зорати грядку та посадити капустину. Чому сорока поставилася до задуму зайчика з насмішкою? Може, тому, що значення слова «багатий» сорока розуміла зовсім по-інакшому. Бути багатим в розумінні сороки означало бути спроможним придбати все, що захочеш. Що відбулося, коли капуста виросла? Зайчик вирішив пригостити капустинкою усіх своїх друзів, усіх лісових мешканців. Малята, а як ви розумієте словосполучення «бути багатим»? Бути багатим має значення бути спроможним купувати різні товари, мати змогу виконувати всі свої бажання. А як ви розумієте вислів «бути багатим на друзів»? Бути багатим на друзів означає мати багато друзів, товаришів. Вірні друзі – то справжнє багатство. З друзями завжди весело і цікаво. Друг завжди підтримає і прийде на допомогу.